17 січня, вечір. А наша наймолодша волонтерська команда міста Овруча працює заради перемоги. Зараз хлопці виготовляють, завершений вже етап буде виготовлення ось таких скидів для дронів. Ростислав заливає епоксидною смолою такі корпуси. А вже залиті корпуси Матвійко кріпить стабілізатори. Хлопці стараються вже не вперше, це вже для їх звичайна робота, набита рука у хлопців. Допомагають нашим захисникам. Слава нашим захисникам, слава Україні!
Героям слава!
Тихої та спокійної.